Знаєте, як то кажуть, стукайте і вам відчинять. Так ось, я вже не знаю, куди ми, фінансові консультанти, маємо стукати до українців, в двері, в вікна, куди, щоб до них нарешті дійшло, що це є справа особистої відповідальності, який у тебе буде розмір пенсії, не держави, не реформ, не влади, не часів, не ще чогось. Кожна людина сама відповідає за те, якої виплати вона дочекається. Якщо вона сподівається тільки на одне джерело, буде мати тільки одне джерело, буде мати тільки тридцять відсотків зарплати. Якщо вона хоче кращий рівень життя, треба закатувати рукави і починати відкладати гроші з молодого віку, а не розказувати, що у мене нема. Тому що насправді у кожного з нас є на те, що ми вважаємо за потрібне, за важливе, за корисне і на наші хочу. Тому, якщо у категорії нашого важливого буде наше забезпечене завтра, значить і знайдеться на те, що треба. Та, друзі, давайте включатися, вмикати голову, думати за себе. Ну і традиційно нагадую, що консультацію можна отримати у мене безкоштовно. Я працюю ліцензовано і надаю їх у себе в каналі. Тому посилання вам залишила. Хто свідомий, переходьте.